Національний колорит, пісні, вірші та творчі виступи у Музеї історії Кам'янського відсвяткували двадцять четверту річницю фольклорного проекту «Музейні посиденьки».
Це унікальний проєкт, тому що він єдиний тільки в нашому музеї. Інші музеї не працюють з людьми такої категорії, які належать до людей вже старшого віку. Тут в основному співають, читають вірші, спілкуються. Також люди приносять нам різноманітні поробки. Ми створили виставку сьогодні з цих поробок. І взагалі дуже приємно, що цей проєкт існує, що він підтримується міською владою.
Липневі посиденьки відбулися під гаслом «Все буде Україна» і присвячені Дню Державності. Учасниками фестивалю стали музичні аматорські гурти «Джерело», «Матіола», «Мальва», «Журавка».
Я вважаю, що культура – це, ну, мабуть, найважливіше, тому що що відрізняє один народ від іншого? В першу чергу мова, культура, звичаї. Дякую вам за те, що завдяки вам це самоідентичність українського народу зберігається на ваших плечах, за те, що ви навчаєте нашу молодь культурі, творчістю. Бажаю, щоб ці посиденьки були і двадцять п'ять років, і п'ятдесят років, і сто років. І щоб ми разом також мали можливість тут зустрічатись. Дякую вам ще раз за те, що ви робите для нашого міста, для нашої країни.